Так, всім привіт. Е, потрібно мені, переслав чоловік змолоти от таку тирсу від фрезерного станка е, по дереву. Фрезерний станок по дереву. Ось така вона йде е, такої фракції. Потрібно змолоти на муку для грануляції, під грануляцію. Е, є, от я понаходив деякі патички, є попадаються, але думаю, то не так то страшно. Зараз будемо пробувати, я покажу, який помол і як воно мелиться. Так, закінчив. Вже почекав, коли повністю все видує. Єдине, що замітив, тирсу, так як і від цього, від лушпиння, від соняшника, треба якусь робити таку подачу, щоб постійно подавало. Бо коли ну, тільки воно сразу виробило, да, перемололо, і все одно частинки від ножів відбиваються, от трошки воно є, що видно, сразу відлітає. А як постійно загруза, давати постійну подачу, то тоді воно нормально працює. Якісь робити такі, не знаю, транспортер або щось наподобі того, або просто, щоб був чоловік, один там тільки відра подає, другий тільки засипає, загружає, якщо вже так попростіше. Ось такий вийшов у нас помол. Вийшла в нас мука. Там на початку ви бачили, яка була фракція, вийшла мука. І що я замітив, бачив, навіть попадали, от я тільки так зверху декілька вибрав от таких патичків по два міліметри товщина. Я думаю, що там вони в цьому, в самій стружці, думаю, що там ще були такі патички. Але не чути не було звуків, я не чув, щоб десь якісь удари були чи щось било. Просто ножі їх перемололи і все. Ось такі, бачите, патички попадалися, все одно попадаються. Ось виходить такий результат. Так що такий, такий, можна сказати, апарат сім в одному. І сіно, і зерно, і макух, і солому різного виду, і тепер вже і тирсу перебиває. Ну, то, напевно, дуже є практично, якщо можна використовувати в домашньому господарстві в різних цілях. Так що ось так воно виглядає. Все, всім міцного здоров'я і всього самого найкращого. Бережіть себе і свої сім'ї.